Привіт, малята! Дуже рада вас вітати! Ми з вами продовжуємо весело вивчати алфавіт. Ми з вами вже знаємо одну чарівну букву, букву А. А сьогодні до нас у гості завітала її подружка. Так, це буква Б. На що ж вона схожа, малята? Буква Б, як бегемотик, виставляє свій животик. От би буквочку пузату булкою почастувати. А запам'ятати букву Б допоможе нам віршик, який ми з вами сьогодні вивчимо. Дивимось на картинки і повторюємо віршик. Білка била в барабан. Бе, забекав їй баран. Бий тихіше, будь ласка, білко, бо розбудиш перепілку. Повторимо ще раз цей віршик за допомогою смужок з картинками. Білка била в барабан. Бе, забекав їй баран. Бий тихіше, будь ласка, білко, бо розбудиш перепілку. Малята, а зараз давайте повторимо віршик за допомогою таблички з картинками. Білка била в барабан. Бе, забекав їй баран. Бий тихіше, будь ласка, білко, бо розбудиш перепілку. Чудово, малята! Сьогодні ми з вами познайомилися з буквою Б. Ми дізналися, що в неї животик, як у бегемотика, і на неї починаються слова білка, барабан, баран. Також ми з вами вивчили чудовий віршик. Ви були справжніми молодцями. До зустрічі на нашому наступному занятті. Ми вивчимо на ньому нову веселу букву. До побачення, до наступних зустрічей!